Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, вибачте, у нас підіймається вітер, бо пари таке, вже на градуснику 30 градусів. І пари на дощ. Так, хочу вам показати сорт Прімі. Це подарунок від пана Андрія. В прошлому році осінню він нам його прислав, даний сорт. Ми посадили, і він у нас трішки постраждав. В якому сенсі? В лютому місяці прийшов на участок, думаю, пройдуся по полуниці, подивлюся, що та як. І оці обидва бугра оцієї Прімі лежать корнями нагору. Земля замерзала, потім відтавала, осідала, а полуниця вся лежала зверху. Я її раз посадив. Під кінець лютого місяця трапилась та сама халепа. Тобто вона у нас, виходить, тричі посаджена. Перший раз у вересні і два рази в лютому. Ну і плюс зворотні морози повибивали перший цвіт. Ну, це халепа у всіх, я знаю. Але все-таки є що показати. Така в неї ягодка конічної форми. Ну це ще не її неправильна форма. У неї форма повинна бути уся отака. Форма у ягоди гарна. Ще не пробували, не куштували. Зараз з вами найду де спіліші і скуштую. Може б її ще треба було повисити. Це дрібненька. Це ще не її розмір. Я знаю, що в даного сорта ягода значно крупніша. Така гарнюнічка. Оце ось її розмір ягоди.
У нас таке враження, що ночі ще бувають морози. Гляньте ж. Хоча не замічали. Так, ну, на сірниковий коробок тут немає чого вложити. Оце в неї, оце її розмір і форма ягоди. Так, що по вазі, ну, як і більшість сортів, я ж кажу, таке враження, що в цьому році воно все щось не добирає. 36, 24, цю вже важив, да, теж 26. Так, ну оці ось квіточка вже задралася вгору. Пахуче. Запах звичайної полуниці. Є пустота всередині, солодка, кислоти не відчуваю, ягода плотненька. По соку, ну, чесно скажу, уступає даже амі. Не така соковита, або ж така ягода попалась. Так, ну, давайте оцю саму більшу скуштуємо. В наших умовах звичайний полуничний смак. Нічого поки що не відчуваю, але по цьому рокові оцінювати що-небудь дуже важко. Не соковита, то мені перед цим ягода така попалась була. Сорт транспортабельний, гарний, красивий, солодкий, без кислоти. Поки що зарано казати, На той рік буде видно, будемо його залишати чи ні. Ну, мені чого-то здається, що будемо. Форма ягоди. Ну, це та форма, яку на ринкові купують. Однозначно. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв.